Мгм.
Кость, ти знаєш, що таке ломикамінь?
А, мені здається, це такий потужний лом для каміння, щоб його.
Ні.
Ні. Ага.
Ні, Костя, це тендітна квіточка, яка тим не менше здатна проростати крізь каміння і ламати його своїми корінцями.
А.
Саме таку назву отримала виставка, присвячена жіночому спротиву в тимчасово окупованому Криму.
Ну, дуже промовиста назва.
Ну, це так і є. Ломикамінь представляє розмаїття жіночих досвідів з Криму. Журналісток, активісток, адвокаток, медикинь, військових, дружин політв'язнів. Як цей досвід переосмислили у своїх творах художниці, побачимо просто зараз.
Діти, дорослі, люди в радянській військовій формі, потяги, які вивозять цілий народ у далеку Азію. Ці кадри – частина фільму «Хайтарма», який розповідає про одну з найстрашніших сторінок історії кримсько-татарського народу – насильну депортацію радянською владою до Середньої Азії. Відтоді минуло майже вісімдесят років, але через російську окупацію у дві тисячі чотирнадцятому році кримські татари не можуть повернутись на рідну землю і зараз. Росіяни продовжують чинити репресії проти тих, хто залишається на території українського півострова. Вшанувати силу волі дружин сучасних політв'язнів, тих, хто щоденно чинить спротив загарбникам в тимчасово окупованому Криму, та розповісти історії жінок, яких ув'язнили через підтримку України, вирішили організатори виставки «Ломикамінь. Жіночий спротив у Криму». Виставка має на меті показати, що опір громадян України в Криму триває, попри ціну, яку доводиться за це платити.
Ініціатива цієї виставки належить Тамілі Ташевій, постійній представниці президента в Автономній Республіці Крим. А, власне, Таміла запросила мене стати кураторкою і сформулювати таке мистецьке висловлювання про те, що переживають жінки в окупованому Криму за останні десять років. Я запропонувала доповнити це якби ще ширшим таким історичним контекстом. І ось, власне, останні два місяці ми дуже інтенсивно працювали над цією виставкою.
Виставка «Ломикамінь. Жіночий спротив у Криму» – це чергове нагадування українцям та всьому світу, що навіть через десять років, у дві тисячі двадцять четвертому, спротив кримських татар триває і буде тривати до моменту повної деокупації Криму і його повернення під контроль України.
Для нас дуже важливі досвіди всіх, хто проживає цю війну, хто проживає цю окупацію. І перш за все ми хочемо проявити солідарність, підтримати тих жінок, які зазвичай ще менш видимі, ще більш вразливі, ніж чоловіки в таких обставинах. А, і, власне, героїнями нашої виставки є жінки, які втратили свій дім в Криму, жінки, які перебувають в окупації, жінки, які, чоловіки, яких Ув'язнені в російських тюрмах, жінки, які самі стали політичними бранками і заручницями Кремля. Ми говоримо про це колесо репресій, колесо ем, насильства, яке провокує російська окупація в Криму вже не перше десятиріччя. Так.
Мистецькі роботи, представлені на виставці, діляться на дві частини. Перша присвята сучасним подіям у Криму, друга – більш давній історії та тому, як її сприймають люди сьогодні. Ці теми об'єднали в одному місці твори одразу кількох художниць та активісток.
Політика, безперечно, вона не може деколи вмістити всі ці доклади історії простих людей. Політики кажуть про утиски, але що вони мають на увазі? Ну от, я думаю, що хотілося, щоб це не просто була суха політика, а та політика, яка має під собою історії. Без історії простих людей чи просто людей вона ж неможлива. Ця робота одна із великих таких про протест шістдесят восьмого року, про який я не знала. Одна частина – це про те, що вісімсот кримських татар вийшли на Червону площу і зробили цей протест, вони були побиті. І одна дуже відома людина, і це Мустафа Джемільов, він був серед цих людей. І він так само звідти був відправлений в табір, і він пробув там п'ятнадцять років. Це не можна було не намалювати для мене.
А ця велика експозиція – серія робіт Юлії По, яка відстежила та буквально по днях відобразила події березня дві тисячі чотирнадцятого року, початку окупації Криму російськими зеленими чоловічками. Кожна з цих світлин – скріншоти з відео десятирічної давнини, які Юлія зберегла і перетворила на мистецьку виставку.
Викладали ці відео і просто просили їх зберігати у себе на комп'ютерах, тому що вони зникають, видаляються. І я е, просто фіксувала, завантажувала собі на комп'ютер, і якби я не планувала це робити з цього, з цього щось, просто хотілося допомогти. А, а пізніше вже якби я зрозуміла, що ну, я не знаходилась там, але я маю про це розповідати як людина, яка народилася в Криму, і якби в якої залишилась родина в Криму, і якби я маю вести якусь свою боротьбу, і хоча б, ну, як художник.
Загалом до експозиції «Ломикамінь. Жіночий спротив у Криму» увійшли десятки різноманітних картин та фотографій. Подивитись на них та дізнатись історії українських жінок можна в офісі Кримської платформи у Києві, але тільки за попереднім записом. Виставка триватиме до травня.